Отже, якщо не пояснила суддя, зараз чотирнадцять двадцять п'ять, суддя пояснила, що очікуємо представників прокуратури області, які мають приїхати на це судове засідання. І як мені сказали, що вони, як правило, запізнюються, тобто вони вчасно ніколи не приїжджають на такі судові засідання. Ну що ж, вони пани, вони не можуть вчасно приїхати, а я можу приїхати вчасно. Я зі Львова їду так само, як і вони. Але я приїхав завчасно, а вони не можуть. Ну що ж, вони пани, вони панського роду, вони не запізнюються, вони просто затримуються. Затримуються. Ось через що і судове засідання не розпочинається. Ось будемо чекати, невідомо скільки ще почекаємо. Ось. Але адвоката Скоробагатого немає. Адвокат Скоробагатий відсутній. Хоч він є в цій справі обвинуваченим. Його нема. Це теж загадкове явище. Це закономірність чи випадковість? Я думаю, що це закономірність. Ну що ж, почекаємо. Тут всі судді бігають, чогось чекають, чогось очікують. Щось, щось невідоме таке робиться. А судове засідання не розпочинається. Ось така річ. І в судовому засіданні у Франківському районному суді міста Львова його теж нема, де слухається справа стороною провадження, у якій він, вірніше, у якій він, адвокат Скоробагатий, представляє одну із сторін провадження. І там його теж немає. Дивно. Сюди, до Золочівського суду, адвокат Скоробагатий жодних повідомлень про те, що він буде чи не буде, що його, можливо, в нього справа є у Франківському районному суді, що він там буде присутній. До суду Золочівського він нічого не подавав. Ні клопотань, ні заяв. Ось оце таке дивне, дивна поведінка обвинуваченого. Ну що ж, почекаємо ще. Почекаємо.